Привіт усім бігунам, зокрема біговій спільноті міста Тернополя. У цьому відео я розкажу, як встановлювати тренувальний план з веб-версії Garmin Connect. Для цього здійснюємо пошук в браузері Garmin Connect. Ось перший результат, сайт Garmin Connect. Переходимо на нього і здійснюємо вхід. Меню Sign In. Для входу використовуємо дані, за допомогою яких реєструвалися в додатку Garmin Connect. Ось я здійснила вхід в веб-версію Garmin Connect. Щоб встановити план, я переходжу в меню, обираю Training and Planning, розгортаю список, натискаю Garmin Coach Plans. Бачимо, що в активних в мене вже є один план. Щоб додати, обрати новий план, я заходжу в Find a Plan, натискаю, обираю біг і бачу список з 31 плану. І можу обрати той, який мені більше подобається. Я обираю переважно саме от ці self-guided plans, тобто плани, які дозволяють мені самі адаптовувати їх під свої дні, потреби, якось змінювати. Під зміною я маю на увазі перестановлювати собі з одного дня на інший, тобто вони більшу гнучкість пропонують.
По відстанях тут від 5 км, 10, півмарафон, марафон. І рівні тут від початківця до просунутого рівня. Beginner, Intermediate – середній рівень і Advanced – просунутий. Для прикладу, я встановлю план для початківця на півмарафон. І хочу зауважити, що тут є два варіанти. Це на основі серцебиття, тобто з врахуванням серцевого ритму, і без врахування цього фактору. Якщо брати з врахуванням, то це краще мати датчик серцевого ритму, і тоді будуть більш точні дані, бо тут в таких планах в них є додаткові функції, які будуть сповіщувати бігуна, якщо серцевий ритм він зависокий, і відповідно буде сповіщення, щоб знизити швидкість, щоб стабілізувати серцевий ритм, щоб бігати в необхідній зоні серцевого ритму. Але я оберу без врахування цього показника, натискаю Half Marathon Beginner на 16 тижнів, тобто це 4 місяці по 3 тренування в тиждень. Обираю. Далі моя рекомендація встановлювати саме дату закінчення цього плану, оскільки так можна якраз обрати день забігу, на коли той план має бути розпланований. Ось, припустимо, забіг має бути 7 вересня. От я встановлюю це як Finish Date. І коли натискаю Schedule кнопку, то в мене буде розписаний весь план саме під дату забігу. Тобто він завершиться якраз рівно на дату забігу. Ось, таким чином я додала тренувальний план. В наступному відео я розкажу, як цей тренувальний план синхронізувати з годинником.
А наразі сподіваюся, що дана інформація була корисна і від себе можу рекомендувати використання тренувальних планів, бо з власного досвіду знаю, що це працює і дозволяє підготуватися до різних дистанцій, навіть до марафону, і навіть з кожним разом покращувати свій результат. Головне відповідально підходити до цього і не пропускати тренувань.